Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас у стінах Музею мистецтв. Розмаїтий світ Олександри Приведи. Так називається виставка робіт відомої української художниці, мисткині Олександри Олександрівни Приведи, яка відкрилася 3 травня у переддень Великодня у стінах Музею мистецтв. У квітні наукові співробітники Музею мистецтв на запрошення пані Олександри побували в неї вдома у Бучачі. Вона й передала невелику частину своїх робіт, які ви можете побачити на цій виставці, до нашої фондової скарбниці. Роботи, представлені в експозиції, свідчать про багатогранний талант мисткині. Це і текстиль різних видів, батик, гобелени, і вироби в техніці соломоплетіння, і картини на шкірі із зображенням прадавніх символів предків, а також понад 60 авторських писанок. Народилася Олександра Олександрівна Приведа у місті Бучач, що на Тернопільщині. Після закінчення місцевої художньої школи і Львівського художнього училища імені Івана Труша навчалася у Львівському державному інституті прикладного та декоративного мистецтва на відділенні художнього текстилю. Ще навчаючись в інституті, почала працювати ткалею у Львівському художньо-виробничому комбінаті при Спілці художників України. Олександра довгий час, майже 20 років, жила і працювала в Сполучених Штатах Америки, в місті Сіетл. Вона брала активну участь у мистецькому житті Америки й української громади штату Вашингтон. Була неодноразовою учасницею арт-проєктів, де проводила розширені майстер-класи у співпраці з музеями. Працювала вчителькою мистецтв в Центральному коледжі Сіетла та Академії мистецтва Макілтео. Спроєктувала костюми для хорових та танцювальних колективів української діаспори. Кілька років тому повернулася на батьківщину, в Бучач. Олександра Приведа є членом багатьох спілок: Спілки декоративного мистецтва Америки, Світової асоціації писанки, Національної спілки соломоплетіння Америки. Твори Олександри можна побачити в багатьох країнах світу – Чехії, Франції, Австрії, Нідерландах, Італії, США та інших. У доробку пані Олександри створення театральних завіс у техніці ручного ткацтва для декількох українських театрів, зокрема і для нашого академічного музично-драматичного театру імені Марка Кропивницького. Її назва «Скіфське золото», розмір 8 на 16 метрів. Вона й досі зберігається в театрі, її частково використовували як декорацію для кількох постановок.
Зараз, на жаль, як театральну завісу її не використовують. В одному з інтерв'ю пані Леся розповідала, з якими труднощами довелося стикнутися у процесі виготовлення завіси. Адже станка такої ширини, звісно, не було, тож виготовляли завісу частинами, а потім ці частини з'єднували. Окрім ткацтва, улюбленим захопленням Олександра вважає батик. Батик – це техніка ручного розпису по тканині за допомогою воску та барвників. На виставці представлені триптихи «Яка твоя дорога», Чорнобильський янгол та Янгол-охоронець, шалики, сарафан та інші твори, виготовлені в техніці гарячого та холодного батика. Триптих «Прадавні символи предків» – це картини, написані акрилом на обробленій коров'ячій шкірі. Схожу міфічну тварину бачимо на чудовому ручного ткацтва гобелені. На тканій вереті, доріжці, зображено коней. Вовняні нитки, з яких пані Олександра виготовляє гобелени, доріжки, панно, вона фарбує сама. Каже, що це трудомісткий процес, до того ж шкідливо впливає на здоров'я. Авторські писанки – це особливі експонати, представлені на виставці. Тут і писанки із анімалістичним малюнком, із зображенням коней, метеликів, птахів, а також велике розмаїття геометричних та рослинних орнаментів. На думку пані Олександри, ті орнаменти, які наші предки використовували у вишивках, у писанкарстві, мають глибшу історію, адже дивним чином орнамент з трипільської вази чи писанки дуже подібний, наприклад, до деяких індіанських мотивів. Але ж в реальності ці люди не могли контактувати, зважаючи на відстань і різний час існування цих культур. Художниця вважає, що орнаменти набагато глибше зашиті в нашій свідомості і означають здатність мозку до обробки візуальної інформації абстрактного типу, наприклад, математики чи геометрії. Різні народи використовують одні і ті ж інструменти, а коли одна людина додумалася до чогось, то незабаром в інших культурах до цього додумуються, навіть не контактуючи. Тож запрошуємо усіх охочих відвідати виставку, щоб поринути у розмаїтий світ Олександри Приведи. Переконані, ви отримаєте велике естетичне задоволення. Дякую за увагу! Музей мистецтв завжди радий відвідувачам.